Привіт, красунечки! Сьогодні покажу вам гердани, які є в наявності. Новенька в нашому асортименті гердан коралі в чорному кольорі. Також в наявності є ось такий гердан орнамент золоте колосся на білому фоні. Мотанка у взорі, акварельні волошки, квартет, пристрасть, вишні, голуби миру, душа України, готика, мотанка в золоті, золото полів та мотанка пошепки помолимось. Також ще в наявності є ось така золота Василянка та лемківська кривулька Афродита. Я Віка, майстриня бісероплетіння, представниця арт-скриньки українського бренду «Прикрас бісеру». Пиши, щоб побачити новинки. А за ось цією красою звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону Viber, Telegram, WhatsApp, який вказаний в шапці профілю. Всім па-па!